Учасники журналістської регати збираються у київському яхт-клубі. Серед репортерської братії і новачки, і вже досвідчені яхтсмени хвалять погоду.
Зараз хороший вітер, що може справитись з керуванням навіть недосвідчена людина, і я думаю, це буде чудова регата.
А мы в тельняшках, мы не боимся.
Перед початком перегонів дві обов'язкові процедури – розподіл команд по човнах та інструктаж професійних капітанів.
Учитывая то, что журналисты не имеют никакого опыта участия в соревнованиях, то, пожалуйста, спасжилеты обязательные, никаких выходов на бак там и фотосессий, то есть не допускать.
Відбувся розподіл команд журналістів по яхтах. Команді П'ятого каналу дістається яхта «Гонта». Капітан екіпажу Микола Мітін у вітрильному спорті від 1974 року. Про свої мандрівки і перемоги розповідає неохоче. Натомість просить ставитись до човна як до власної оселі. Перед входом витерти ноги.
Запрещено дамам заходить на яхту, на палубу в высоких каблуках. Потом после них надо шпаклевать, грунтовать, красить.
Яхти займають найзручніші місця для старту. Мета змагань – обійти човном усі контрольні точки, які позначені буйками. Головне – не зіткнутись з іншими суднами.
Суддя фіксує час фінішу для кожного судна, а потім для того, щоб урівняти шанси, тому що човни є різні зараз на дистанції, існує спеціальна формула, так званий гандікап, за яким і потім комп'ютер вирахує, хто в нас сьогодні переможцем.
Організатори розповідають, працівників медіа запросили до участі у регаті не випадково. Кажуть, журналістика та яхтинг дуже подібні.
Журналіст і проти вітру ходить, правда, часто, <laughs> як яхтсмени. І вибирає шлях між милинами і виходить сухим із води. Це дуже близькі заняття, вітрильний спорт і журналістика.
За підсумками змагань усі екіпажі відзначили почесними званнями яхтового журналіста. Наступного року організатори сподіваються влаштувати всеукраїнську регату для медійників. Андрій Ковальов, Микола Лебедєв, П'ятий канал.